Давайте сьогодні з вами поговоримо про Хеллоуін. Взагалі про історію свята, про що це таке, да, як його святкувати, історію, традиції. І просто поговоримо про таке чудове і прекрасне свято, як Самайн. І так, і так, я вже надягла собі свою корону, приготувала вам таку собі, вам і собі таку підказочку, і буду вам сьогодні розказувати. Дивіться, Хеллоуін загалом, він святкується в ніч на перше листопада. В дев'ятнадцятому столітті загалом почалась така думка, пішла, що Хеллоуін – це є язичницьке свято, да, що воно пішло від Самайну. Але це неправда. Хеллоуін – це суто християнське свято. Воно більше пішло від католицизму. Загалом, що роблять християни на Хеллоуін? Християни на Хеллоуін святкують День всіх святих. Вони йдуть на цвинтарі, да, поминають своїх рідних, усопших, тих, ті, які вже давно пішли. У інших країнах на сам Хеллоуін, першого листопада, таке саме робиться. У них чуть-чуть традиції відрізняються від наших, але все-таки також вони там, скажімо так, поминають своїх предків, поминають рід і тобто спілкуються з мертвими. Тому це суто християнське свято, тобто свято цієї релігії. Якщо взяти язичництво, то у нас свято Велесова ніч, по-іншому вона називається Самайн. Вона також відбувається з першого, з тридцять першого жовтня на перше листопада, всю ж ніч. Тобто, виходить, що християни взяли просто таку ідею, тому що вони розуміли, що язичники, що люди, які практикують, які розвиваються, які люблять своїх богів, своїх якихось свої традиції, вони не зможуть перейти на щось інше. І вони створили ось таку от штуку під назвою Хеллоуін. Тобто, ніч перед оцими, так як днем оцих святих. І тим самим фактично вони просто зробили так, щоб язичникам було трошечки легше, тому що вони розуміли, як я ще раз говорю, що язичники просто так не змогли би перейти на іншу традицію. Що, котосечка? У мене тут котик ходить, підказки дає. <laughs> Ось. І дивіться, загалом найгучніше, взагалі, і найкраще святкується оцей от Хеллоуін, та саме свято Хеллоуін, не Самайн, не Самайн, а Хеллоуін. Це в США, в Канаді, Ірландії та Великій Британії. Е, дивіться, під час цього святкування загалом що роблять в США, там, чи в Канаді, чи в цих, наприклад, країнах. Е, є традиційним випрошування оцих от цукерок, да? Чи смерть, там, чи життя, і ходять, просять цукерки. Тобто, загалом це свято влаштовують люди на, для дітей, щоб діти могли вдітися в якісь класні костюми, піти десь виписати якісь собі цукерки. У нас похожі взагалі святкування в християнстві переплітаються з е, цим е, Різдвом.
Де є коляда, де люди ходять передіті, так само їм там дають чи цукерки, чи гроші. Тобто загалом християнство, воно трошечки, скажімо так, вкрало деякі штуки з інших свят, да, там, чи язичницьких, чи тих самих, наприклад, інших свят інших країн, і переробило трошечки на свій лад. Тому фактично у нас на Різдво ходять, скажімо так, да, з колядою, з різними цими е, співанками, да, співають і випрошують, тобто якісь дари замість за те, що вони оце от співають. А в Канаді, там в США, в Великій Британії замість Різдва у них святкується Хеллоуін, де діти також передіваються і випрошують у людей якісь цукерки, чи, можливо, навіть тепер вже дають там і гроші. Також тепер таке практикується. Ось. Хоча на Різдво у них так само є таке саме, як і у нас. Тобто вони також, скажімо так, передіваються і ходять, і також співають всякі колядки. Також, що у них там є? У Хеллоуін так само забрали традиції із Самайну. Тобто, до того, що Хеллоуін – це християнське свято, да? Так як я вже вам розповідала, що вони спеціально створили Хеллоуін для того, щоб язичники, да, перейшли на християнство, щоб язичники забули своїх богів і перейшли на іншу релігію. То вони з язичницького Самайну беруть і роблять, і пере... Така точечка така, і переводять е, деякі традиції Самайну на Хеллоуін. Наприклад, таке як е, розведення багать. На Самайн, да, це таке основне свято перетворення, це свято трансформацій, це свято Нового року. Якщо ви всі думаєте, що Новий рік, коти мені перекинули камеру. Не хочу, щоб я розповідала. Коротше, якщо ви думаєте, що Новий рік – це перше січня або юль, наприклад, да, там тридцять перше грудня, чи просто грудень, ви помиляєтесь. Загалом Новий рік у нас з тридцять першого жовтня на перше листопада. <laughs> І ось, що я хотіла далі розказати. То загалом на Самайн усі ми створюємо вогнище. Тобто на Самайн загалом всі відьми, там, колдуни, практики, езотерики створюють вогнище. Ми розпалюємо велике-велике багаття, через яке ми можемо стрибати для того, щоб очистити себе, або для того, щоб з'єднатися з різними божествами і викликати, да, якихось високих, вищих, темних богів, для того, щоб вони провели нам якусь певну трансформацію і, скажімо так, забрали те, що нам не потрібно в житті, і дали нам те, що нам дійсно в житті потрібно. Тому вони взяли м- цю традицію, да, зі Самайну і переклали на Хеллоуін. Також, що вони також робили?
Коли вони розпалювали це от багаття, вони також розповідали дуже багато різних історій, різних страшилок, оповідань, приказок, прислів'їв, можливо, якихось міфів, легенд. Тобто загалом ця традиція Хеллоуіну виглядала так. Ішли люди в ліс, розпалювали велетенське багаття, дуже велетенське. Вони могли через нього стрибати, вони могли, наприклад, через те багаття, тобто цього багаття просити те, що хотіли вони своє життя. Потім вони сідали по колу багаття і починали розказувати якісь оповідання, якісь легенди, страшилки, тобто щось вони розказували. При тому вони могли співати якісь пісні, танцювати якісь, скажімо так, езотеричні такі, да, магічні танці, тому що танці – це також є енергія, це також, скажімо так, певна практика магічна. Ось, і якщо, наприклад, вони хотіли, то вони могли попросити роду, тому що я ще раз сказала, що Хеллоуін – це християнське свято, яке загалом, під час якого загалом іде почитання роду, померлих, да, предків, і вони могли під час цього Хеллоуіну звернутися до предків, до роду для того, щоб вони щось допомогли, тобто, можливо, щось змінити, можливо, просто поспілкуватися зі своїми рідними. Тобто таке теж було. Е, дивіться, далі. Е, загалом, що можу ще вам розказати про Хеллоуін? Е, загалом цей Хеллоуін різними народами і взагалі різними людьми, да, країнами празднується по-різному. Є, звичайно, якісь основні такі штуки, які я вам розказала, але загалом він святкується по-різному. Ще хочу вам сьогодні розказати про Самайн, тому що це дуже класне свято, під час якого можна робити досить такі великі і глобальні ритуали і практики, які допоможуть вам змінити, да, ваше життя. Тому в другій частині ми про це поговоримо. Давайте зараз закінчимо про Хеллоуін. Значить, дивіться, ми вже з вами розібрали, да, що Хеллоуін, Хеллоуін – це є християнське свято, да, е, скажімо так, свято всіх святих і свято померлих і роду. Під час е, цього свята розпалювали багаття, під час цього свята е, також оповідання різні розказували, да, проводили е, багато часу з рідними, близькими, також предками, викликали рід, викликали, скажімо так, своїх померлих родичів і з ними розмовляли. Також ходили на цвинтарі, їх там поминали, священники там теж проводили якісь свої певні ритуали, які є у християнстві, і так і проходив Хеллоуін. Тому якщо ви думаєте, що Хеллоуін – це щось таке погане, зле, то я вас розчарувала, да? <laughs> Нічому, воно, нічому поганого воно немає, ви просто спілкуєтеся зі своїм родом. Тепер давайте ми з вами поговоримо про таку тему, чому під час Хеллоуіну всі вдягаються в щось таке страшне, тому що всі бачили Хеллоуін і в Америці, і в інших якихось країнах всі вдіваються в страшні маски, всі ходять такі страшні, всі такі, знаєте, всі такі чорні якісь, ну, все просто страшні, да, злі.
Все це пішло із-за того, так як я вам сказала, що Хеллоуін – це є християнське свято. Отже, наше християнство розказує загалом всім, що магія, езотерика, відьми, колдуни, оця вся взагалі магічна штука, вона дуже-дуже страшна. Тобто, що це зло, це все від дьявола, це все від сатани, і це все велике-велике і погане зло. І за того, що християнство оце все розказує, і за того, що Хеллоуін – це християнське свято, тому і всі привикли вважати відьм, якихось колдунів, вампірів, оце все магічне злом. Тому вони це все і так передівались. Тобто, якщо нам говорить Бог, що відьма – це щось зле, значить вона страшна і зла. Значить, якщо Хеллоуін – це праздник, скажімо так, да, оцих всіх таких страшних, де вилізає вся нечисть, значить нам треба передіватися в цю нечисть. От так і получається, що люди через призму якогось свого світосприйняття думають, що якісь відьми, колдуни, там, вампіри, зомбі – це щось таке страшне, яке реально зле. Вони в це передіваються, тому що у них така призма світогляду. І так виходить, що в Хеллоуін вдіваються всі в щось страшне. Якщо б у вас був е, нормальний світогляд, як, наприклад, людей, які е, святкують Самайн, тих самих відьм, колдунів, ви б були прекрасні. Я, наприклад, на Самайн буду вдіта, скоріш за все, от цьому червоному прекрасному, скажімо так, в'язаному сведрі, просто намальована, да, з короною. У мене будуть світитися свічки, будуть лежати гарбузи, да, буде лежати, можливо, череп, який вас так сильно страшить. Ну нічого страшного цьому черепу і в статуетці немає. Це просто такий вигляд. От і все. Тобто я не виглядаю зараз так страшно, хоча я і є відьма. Тобто вам потрібно просто міняти свій світогляд. Відьма не виглядає страшно, ні монстри ніякі, ні там ніякі чорти, біс, нічого не виглядає страшно. Вас просто лякає християнство. І через Хеллоуін воно вам і дає оцей світогляд, що от подивіться, які вони страшні, які вони монстри. От і все. Так що давайте переходимо до другої частини. Що ж взагалі таке Самайн, як його святкують і що можна робити в цей прекрасний праздник, це прекрасне свято. Самайн – це є кельтське свято. Загалом це як перехід, як трансформація, як закінчення чогось одного і початок чогось нового. Це як новий рік. Що загалом роблять на Самайн язичники, да? Тобто той, хто практикує. Загалом, що робили кельти, я вам розкажу. Бо тому що це кельтське свято, да? Це вони, скажімо так, оцю колесо року винайшли, да, розказали про нього. Так як я вже сказала, що це трансформація, що це перехід від одного до другого, то на Самайн вони робили практики по очищенню чогось непотрібного. Наприклад, вони робили очищення дому, вони робили очищення, скажімо так, себе самої, очищення, наприклад, своїх відносин, свого фінансового каналу, свого здоров'я. Тобто вони робили на Самайн усі практики, які, скажімо так, дають нам оце очищення. Далі, що вони робили після очищення? Так як я вже сказала, що ми позбавляємося чогось старого і набуваємо чогось нового. Да? Тобто, що це цей перехід позбавлення від старого і набування нового. Значить, що вони робили? Вони отримували щось нове. Що це означає? Це не означає, що якщо щось нове, значить ви маєте робити якісь практики на гроші, там, на здоров'я, на красоту, там, на любов і так далі. Ні, не то. Коли ви очистилися, ви очистили взагалі всю свою енергію, дому, себе, неважно, для того, щоб до вас прийшло нове в плані нової енергії. Тобто, наприклад, коли йде Самайн і ви очистилися, ви йдете і робите практики на з'єднання з якимись божественними силами, з якимись духами, помічниками, фамільярами, для того, щоб взяти їхню енергію, з допомогою якої ви і зможете потім, да, цю енергію, цю енергію взяти в своє життя, те, що вам потрібно. Наприклад, йдете ви і берете енергію Велеса, тому що це Велесова ніч, і до нього дуже класно звертатися. Якщо ви берете енергію Велеса, тобто ви йдете, читаєте молитву Велесу, даєте йому дари в лісі, викликаєте його, почитаєте його в Самайн, та, і він вам дає частинку своєї енергії. З допомогою цієї енергії ви зможете, по-перше, отримати якісь нові знання, тобто ви зможете цю енергію генерувати на щось, отримання нових істин, знань, нових здібностей так само. Ви зможете отримати новий достаток, нові гроші, баланс, та, оцей благополуччя, тому що Велес, е, скажімо так, Бог, який дає оцей достаток, тобто з допомогою енергії, ви зможете це зробити вже після Самайну, тобто да, далі після Самайну зможете робити якісь ритуали там на гроші, на фінанси, на достаток, на благополуччя. Але якраз в самий Самайн ви будете брати енергію оцих богів, духів, да, які до вас будуть приходити під час Самайну. Ви наберете в собі багато енергії, і потім ви зможете цю енергію генерувати так, як вам потрібно. Тобто, що ми загалом робимо на Самайн? Очищуємося і набуваємо новою енергією. Ми йдемо в ліс, розпалюємо велетенське багаття, дуже велике багаття. В це багаття ми кидаємо дари. І в багаття, і плюс так само біля багаття там десь також лишаємо якісь дари для лісових, для лісових духів, тому що ви прийшли в ліс, ви маєте почитати лісних духів.
Ось, і лісового. Ви лишаєте дари лісовому, ви лишаєте лісним духам. Також ви берете, даєте дари якимось духам, божествам, які прийдуть до вас на ваші виклики. Да? Ви можете лишати або біля багаття, або кидати прям дари в багаття саме. Тобто, наприклад, коли ви читаєте якусь молитву або призив Богові, ви можете кидати, наприклад, туди якісь дари, які ви, да, хочете преподнести цьому Богові, зачитати молитви, зачитати призиви. Коли ви почувствуєте та відчуєте, можливо, в кого є вже яснобачення, побачите, що до вас прийшли духи якісь, можливо, помічники, боги, ви можете їм сказати, що, що ви хочете. Можливо, хочете нових знань, можливо, ви хочете нових здібностей, можливо, ви хочете просто якихось класних змін в матеріальному світі, та, там, наприклад, в цьому, в фінансовому світі. Тобто, скажіть, що ви хочете, і скажіть, для чого вам потрібна енергія. Тобто, наприклад, от прийшли до вас боги, ви скажіть, що от, там, дорога Мара, дорогий Велес, от я хочу в цьому році вийти, наприклад, там, на дохід ікс десять. Будь ласка, я хочу взяти твою енергію для того, щоб генерувати її для здійснення якихось своїх цілей, які допоможуть мені продвинутися в, наприклад, там, якомусь своєму шляхові своєї душі і свого духу. Тому що якщо ви просто прийдете до богів і скажете, от мені треба гроші, тому що я собі така охрененна і піздата, вам боги не дадуть ні грошей, ні енергії. А якщо ви прийдете і скажете, що от, будь ласка, там Велес, Мара, мені потрібні гроші, тому що мені треба з допомогою цих грошей йти до цілі, да, до місії, яка потрібна моїй душі, вам не то, що ікс десять, вам, вам ікс сто дадуть грошей. Розумієте? Тобто, наприклад, якщо от в мене є місія е, розказувати знання, передавати знання людям, значить я розумію, що, наприклад, я приходжу і говорю, мені треба гроші, тому що мені потрібно нести людям знання. Вони тебе можуть запитати, для чого тобі гроші, ти можеш просто розказувати людям. А я можу їм сказати, я хочу класну техніку, щоб більш якісніше записувати відео і розказувати людям. Я хочу, наприклад, купляти якісь нові книжки для того, щоб ще більше розширювати свій кругозор. Тобто я, наприклад, хочу машину. Для чого? Для того, щоб я могла комфортніше пересуватися і, можливо, навіть їздити до своїх учнів, чи їздити по якихось містах і передавати, наприклад, на якихось там естрадах, да, на якихось там великих сценах, да, свої знання. І коли вони розуміють, що ага, тобі потрібна машина не просто, щоб розказати всім, подивіться, яка я там звізда та, е, да, що в мене є машина, а для того, щоб ти їхала і розказувала знання, тому що це потрібно твоїй душі. От так само і на Самайн. Ви просто йдете до богів і просите в богів те, що вам дійсно потрібно. Тобто те, що вам не вистачає, і те, що вам потрібно для того, щоб розвиватися і нести оцю головну місію своєї душі. І вам прийдуть знання, вам боги дадуть енергію, силу. Ви можете з ними просто поспілкуватися, розказати, які взагалі вони чудові, як, як у вас прекрасне життя. Можна просто сісти біля цього вогнища і просто поспілкуватися з богами, навіть нічого не просячи в них.
Ось приблизно так. Якщо взагалі когось ще щось цікавить, можете писати в коментарях, я буду на це відповідати. Можливо, у вас ще якісь є питання е, взагалі на рахунок Хеллоуіну чи на рахунок Самайну, тому що на Самайн можна робити не тільки практики по очищенню чи по отриманню чогось, можна і свічки крутити, можна створювати програми, можна прописувати свою долю життя і робити ще зовсім інші практики, які загалом вже більш доступніші для тих, хто дійсно практикує, да? Вони більш закриті і більш такі, скажімо, да, вищі. Ось, з вами була я, до нових зустрічей. Па-па, всіх вас дуже-дуже люблю.